Традиційно, як і вже декілька років підряд, ми проводимо 2 дні поля на нашому дослідному демонстраційному полігоні в селі Вонках, де в одному полі, ви знаєте, посіяно більше 1100 ділянок різних сільськогосподарських культур, саме селекції установ Національної академії аграрних наук. Якщо говорити в цілому, звичайно, більше уваги ми приділяємо якби демонстраційну, я маю на увазі в такому плані, це зерновим культурам, тобто і раннім, ярим. Але якщо говорити в цілому, то по площах пізні культури займають більше, ніж зернові. А пізні культури в нас в державі займають більше 65%. І коли говорити в цілому про пізні культури, то це, ви знаєте, більше майже в цьому році 6 мільйонів гектарів соняшника, 5 мільйонів гектарів кукурудзи, сої мільйон, буряка 380 тисяч гектарів, і овочеві культури, і картопля. То якщо брати по валовому виробництву, то вони багато більше займають, майже в 2 рази більше, ніж виробництво зернових культур. По валовому виробництву, бо 21 мільйон тонн картоплі та 10 і 11 овочів та буряка більше 10 мільйонів тонн чи 15. Тому і решта всі культури, звичайно, що це дуже багато. І наші селекціонери, наші установи, які займаються пізними культурами, також приділяють значну увагу щодо виробництва насіння пізніх культур, яке би в першу чергу виділялося високою урожайністю, друге, коли це мова йде про гібриди кукурузи, високою і соняшника вологовіддачею, це обов'язково, ну і, звичайно, стійкістю до шкідників і хвороб. На цьому полігоні пізні культури практично представлені повністю в номенклатурі цих основних культур, які вирощуються в нашій державі. І ви будете сьогодні мати можливість побачити, яка кукурудза, які гібриди кукурудзи сьогодні. А наші селекціонери сьогодні вже мають гібриди кукурудзи, які по урожайності досягають 15 тонн сухого зерна.
Є такі кукурузи у нас дніпровської селекції, інших селекцій, селекціонери працюють і практично ми не відстаємо по вазі, а по ціні насіння набагато дешевше. Я маю на увазі по виробництву зерна із гектара 12-15 тонн, це досить високий урожай. Звичайно, важливо, щоб наші вчені разом із селекційним матеріалом, так як це роблять іноземні компанії, пропонували і технології вирощування тієї чи іншої культури. І ще, надзвичайно, що важливе, так як це робиться в цілому світі, треба вести авторський нагляд. Не продали там через якусь фірму або напряму навіть з інституту, а треба обов'язково і забули за це насіння, куди воно, хто його там виробляє, яка його доля, який буде урожай і хто потім на вас буде нарікати. Треба обов'язково вести авторський нагляд. І ми зараз зобов'язуємо наші наукові установи робити пропозиції, рекомендації і в паперових, і в електронних носіях на сайтах наших наукових установ обов'язково, щоб були рекомендації по вирощуванню тієї чи іншої культури, тієї чи іншого сорта, чи тієї чи іншого гібриду. Це надзвичайно важливо для того, щоб ми мали можливість реалізовувати повністю це насіння, яке в нас є, і завойовувати ті ніші на ринку, які колись, особливо якраз саме по пізніх культурах, бо це стосується не тільки ріпаку, а мається на увазі кукуруза і соняшник, соя, де ми в свій час багато втратили, зайшли іноземні сорти гібриди. І хотів би вам сказати, що не набагато кращі, а наші величезна кількість сортів і гібридів багатьох культур є востребовані на ринку, і вони абсолютно конкурувати можуть сьогодні із іноземними сортами і гібридами, чи кукуруза, чи соя, чи соняшник. Перше, тому що вони не генно модифіковані. Ви знаєте, що світ сьогодні не хоче купляти генно модифіковану продукцію. І багато держав, які сьогодні хочуть з нами мати контракти, той же Китай, вони ставлять основне завдання, щоб це кукуруза чи інша продукція була не генно модифікована. І я можу вам тільки навести приклад. До речі, в спілкуванні з двома народними депутатами. Значить, один взяв в одній компанії соняшник, посіяв 3000 гектарів, красивий виріс соняшник, так по три цих красивих квітки, так букет вийшов. Значить, приїжджав ділер, главний, який є в Україні, представляє цю компанію, просив ніде не рекламувати, нічого не говорити, вони повернуть всі витрати і так далі. Другий народний депутат посіяв ріпак, здає, це в моїй присутності, бо я був в одній з областей недільку назад, здає на елеватор, а йому кажуть, а він генно модифікований, ми не зможемо вам платити ту ціну, яку ми передбачали по контракту, тому що ви писали, що він не генно модифікований.
У нас є сьогодні класні можливості, бо ми маємо по зернових культурах все-таки десь за 90% власної селекції, зернових колосових Я не знаю, скільки зараз кукурудзи, останніх даних не маю, скільки залишилось, але думаю, що значно менше, ніж 50%. Да. Тому це трагедія. Ми йдемо не в тому напрямку. І ви сьогодні є представники науки. Я особливо звертаюся до хлопців, які з виробництва. От гляньте, я подивився на цей гібрид. Що з нього треба? ФАО 190, 14 рядів. Там порахували, що зараз я там порахував десь приблизно десь 400 насінин. 380, 300 грам вага тисяч насінин, 120 центнерів. Ну, 20 відкиньте, там, 30 відкиньте, 90 центнерів сухого зерна. Що з цієї кукурудзи треба? Ви подивіться, як там початок зав'язаний, як підстрижений, на одній висоті початок, рівномірне дозрівання, ремонтантний гібрид, стебло ще зелене, зерно вже, так сказати, зріле. Сама вирівняна, насінництво непогане. Чого ж ці гроші в 4 рази насіння дешевше, ніж імпортне? Чого ж не брати своє? Не дати, а вкладені гроші в свою науку, це ж значно краще. Ми будемо годувати когось там за бугром, і не зрозуміло, що вони нам дають. Президент навів приклади на ріпаку, навів приклади на інших речах. Якщо ми не змінимось з вами, а хто повинен змінити? Зверху нічого не змінює. Бо сьогодні ті, хто прийшов, є власники, це сьогодні виробничники повинні створити відповідний попит на ринку. Попит на ринку насіння гібридів, там, насіння сортів. Якщо ми це зробимо, нам, я думаю, буде значно легше в перспективі.
Наше господарство належить до Академії аграрних наук України, яке займається вирощуванням елітного насіння озимих зернових культур, технічних культур, сої, гречки. А також вирощуємо товарне зерно для реалізації на продовольчі потреби. На нашому господарстві, відповідно до наказу Академії аграрних наук, розташований виставково-інноваційний центр Академії аграрних наук, де представлені біля 1000 сортів і гібридів вітчизняної селекції. Сьогодні проходиться захід по пізніх культурах: кукурудза, соняшник, сорго, цукрові буряки, соя, картопля і лікарських травах. Сьогодні на цей захід приїхало біля 150 чоловік з всієї України за участю народних депутатів, представників обладміністрації і районної адміністрації, і спеціалістів з різних кутків України, для того, щоб побачити, яка селекція сортів і гібридів є у нас в Україні. Я хочу сказати, що вони ні в чому не поступають.
поступаються зарубіжним сортам і гібридам, а навіть в деяких питаннях і кращі, ніж зарубіжні сорта. Є такі приклади, що зарубіжна селекція, французькі, німецькі сорти, сіємо, ми закупили в них рік, посіяли на другий рік, вони дають дуже потенціальну урожайність, біля 120 центрів з гектара, це великий потенціальний урожайність. Але на другий рік вони падають навіть нижче наших, навіть 40 центрів не можу дати, тому що ті сорта, вони не пристосовані до наших кліматичних умов. Вони рік дають сплеск, тому що генетичний такий у них потенціал. А от наші сорта, вони постійні, дають урожай, якщо при хорошій технології, при науковому супроводі їх сорта, дають до біля 60-70 центнерів з гектара. Цей рік, наприклад, на наших дослідних полях ми вирощували біля 800 гектарів озимої пшениці. Є сорта, які дали біля 80 центнерів з гектара. Це такі сорта селекції Інституту землеробства, так, краєвид, хороші сорта Одеського генетичного інституту, тому що ми бачимо, що з кожним роком наша температура літній період трошки збільшується, а якраз іменно сорта придатливі для жарких умов вирощування. І цей рік ми вже ставимо селекцію і сорта купляємо, тісно спрацюємо як з чабанами, так і з інститутом селекційних. А по кукурудзі, соняшнику, по сої тут заперечень нема. Наші сорта набагато кращі, набагато урожайніші. І ціна у 2-3 рази менше, ніж зарубіжні, навіть в 4 рази менше, ніж зарубіжних сортів. От кукурудза, наприклад, на даний час біологічний потенціал, ми считали по біології, біля 140 центнерів з гектара, це ж біля 14 тонн з гектара. Соняшник біля 35 центрів з гектара дає. А соя, ну це соя цей рік, вона унікальна по всіх господарствах, а в нас на виставковому центрі там, ну, 45, ну це вже буде рекордні, до 50 вже потенціал такий весь вичерпає продукт соя. Іноземці ставляться дуже поважно до нашої вітчизняної науки і стараються, що краще. У нас часто приїжджають іноземні, поляки приїжджають, турки приїжджали, делегації із Білорусі приїжджали, ну, з багатьох держав, які приїжджають. То вони саме краще дивляться і записують, нотують, і питають, а хто цей автор, а як взяти цей матеріал, а розкажіть про цей матеріал. Вони все краще забирають до нас, потім доводять до такої кондиції, відповідності і дають під своїм марком. Через 2-3 роки вони заходять на наш ринок під своєю маркою. Я не заперечую, що там є проблеми і в нашій науці. Ну, наша наука, повірте, саме краще.
Конкуренцію ви відчуваєте конкуренцію?
Відчуваємо, да, конкуренцію відчуваємо. Основне питання заключається в тому, що ставлення до людей, до робочого класу, який кожен ранок встає, він йде на роботу, і кожен день ми йому кажемо, що ти за день заробив скільки-то, скільки-то. У нас немає затримки заробітної плати, немає з податками до бюджету, немає затримки. Ми вчасно все платимо, і цим, ну, запорука успіху всього нашого колективу. Тому що якщо ми платимо податки до бюджету, значить і районний бюджет получає, і селищні ради получають вчасно, і зарплату бюджетники получають, і вчителі, і лікарі. Ми Тісно працюємо із селищними радами, Гребінською селищною головою, і Ксаверівським Скоруком працюємо тісно, допомагаємо матеріально селищним радам, лікарням, дитячим садкам, школам, продуктами харчування даємо. Чим ми можемо допомогти там, закупити якесь обладнання для лікарні, яка, ну, не може вони на даний час закупити. Ще хочу сказати, що середня заробітна плата у нашому господарстві становить біля 4 тисяч гривень. У сезон, отакий йде як збирання зернових, технічних культур, комбайнери получають, ну, 25 до 30 тисяч у місяць.
Це суттєвий дохід, да.
Це суттєві, да, суттєві дохід. Ну, це вони не кожен рік, не протягом року, а іменно у період збирання, сезонний такий період.
Ну, середній, ви кажете, 4, це дуже непогано для наших часів.
Да. Для наших часів не пан. І люди не їздять ні на Київ, ні в Білу Церкву, ні в Васильков. Вони тут на місці. Вони знають і сім'ї, йдуть доглянуть, діт.
Тобто ви кадровий потенціал зберегли.
Зберегли кадри, персонал, і в нас спеціалісти на своєму місці, і тим більше робочі, вони на місці, і діти доглянуті. Зараз стоїть питання про об'єднання громад. Наші депутати до селищної ради, які працюють в нашому господарстві, беруть активну участь у цьому. І ті питання, які на соціальному рівні, наприклад, у нас на Лосятинському відділі селищна рада допомогла придбати, разом ми придбали дитячу ігрову площадку для дітей. Це велике, ну, як сказати, для дітей це велика радість була. Там дітей скільки, вони там по 50-100 чоловік ходили, сутками там пропадали на тих площадках. От за сприянням Ксаверівської голови селищної ради на Ксаверівському відділку строїмо церкву своїми силами, але за сприянням селищної ради рішення прийняла селищна рада. І ми з дозволу вже будемо строїмося церкву на Ксаверівському відділі. Ну, є в нас розуміння, є взаємодовіра і взаємодопомога один одному на цьому рівні.